В усіх успішних людей є одна відмінність. Вони робили помилки. І вони робили їх часто. Але відмінність ще й полягає в тому, що вони не боялися їх робити, тому що вони усвідомлювали, що помилка веде до розвитку. Тому і ви дозвольте собі таку розкіш. Дозвольте розкіш робити помилки і вчитися їх виправляти. Що означає виправляти? Це насамперед визнати те, що ви чогось не знали, і що у вас є можливість щось підучити, щось дізнатися, щось вишукати якусь таку інформацію чи щось спробувати зробити таке, щоб виправити цю помилку. І на майбутнє не робити її, а дещо засвоїти певний урок, який був визначений вашою помилкою. Тому так само і дитина. Дозвольте їй не триматися за помилку, дозвольте їй розвиватися. І все це визначає спочатку ваша реакція, шановні батьки.